Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 20 по 27 листопада гру в Epic Games. Zoeti – це покрокова roguelike гра, у якій колода гральних карт використовується для створення комбінацій карт та активації навичок у розпалі битви. Зміцнюйте свій арсенал навичок через битви, покращення, які можна знайти, або допомогу місцевих жителів, які покращують ваші ігри, щоб подолати зло, що мучить вашу землю. Колись мирна земля тепер захоплена монстром. Ви, герой Зоряної Душі, належите до небагатьох обраних, яким пощастило зруйнувати землю зла. У Zoeti ви оснащені колодою гральних карт, за допомогою якої ви граєте комбінації карт: пара, фул-хаус, роял-флеш тощо, щоб активувати навички, які атакуватимуть або захищатимуться від ворогів. Встигни забрати безкоштовно гру. Вперед до всесвіта ігор.